Розлетілося звено,
І порвались пута,
ніби вільні стали, та
рана не забута.
Чи приїдеш
ти додому,
чи там залишишся?
Певно, скоро бути грому.
Тихо.
Падай,
вкрийся!
Замерзло все було.
Відтаю війна, гармати розчохлили.
І те рідне село, де минули роки,
війська заполонили.
Колесо часу спинилось,
В спицях застрягла ракета.
В річці часу намочилось скроней волосся букетом.
Берегом дальнім политись,
В села, міста, передмістя. От тільки б не залишитись
серед опалого листя. Обняти гілку без шипів,
Шипи стесались в боротьбі,
сплести гніздо,
заграти на сопілці,
Чи зможе птах знайти, присісти у пітьмі,
спочити на дерева життя трухлявій гілці.
Наш дім покинули пташки,
І в гілках гнізда сумно до небес підняли руки.
Їх вершки шепочуть пустим вулицям.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Болить,
Пече в плече,
на серці гаряче, сльозою віск тече.
І це не змить.
Ще мить, ще трішки,
І ще мить, ще мить,
ще мить, ще трішки,
і ще мить,
ще мить,
ще мить,
ще трішки,
і ще мить.
Ще мить.